Вітаю вас, шановні друзі! В цьому відео я вам розкажу про списки та покажу, яким чином їх створювати та форматувати. А перед початком даного відео, як завжди, хочу вас попросити поставити лайк, підписатися на канал, написати будь-який коментар на ваш розсуд. Це допоможе розвитку каналу та україномовного контенту. Дякую. А тепер давайте будемо розпочинати. Отже, дивіться, списки в нас розташовані в панелі інструментів, яка називається абзац. У нас є, скажімо, декілька видів списків. Дивіться, у нас є маркований список, у нас є нумерований список. В свою чергу вони поділяються на однорівневі списки та багаторівневі списки. Значить, давайте розбиратися, скажімо, що це таке, яким чином створити список і як з ним працювати. Дивіться, ми просто можемо, натиснувши, набравши цифру один, поставивши крапочку, так і натиснувши пробіл, ми вже маємо створений список, нумерований. Так, давайте трошки зменшу розмір тексту. Ось таким чином. Добре. Дивіться, як ми можемо побачити, що список створений. Ось така блискавка тут є, і тут у нас є е, бібліотека оця активована списків. Значить, дивіться, по-перше, є різна, різні варіації списків. Значить, одиничка з крапочкою, одиничка з дужкою, так, значить, літери A B C маленькі, так, A B C великі, римські, латинські, римські маленькі, великі, тобто нумерація є абсолютно, яка ми собі хочемо, так, значить, на наш вибір розсуд. Причому ми можемо визначити новий числовий формат. Так, як бачите, скажімо, тут у нас є е, стиль нумерації, так, і можемо, скажімо, зробити так. Тобто один, два, так, три і так далі. Тобто, скажімо, і так воно буде йти. Бачите? один, потім два, потім три, так, чотири. Тобто це є список, по суті. Так, це вже є наш створений список. Ось таким чином. Давайте повернемо, скажімо, до попереднього вигляду, так і подивимося. Добре, значить, дивіться, для того, щоб, значить, перейти, давайте я напишу тут перший елемент списку, так? Буду копіювати. Для того, щоб створити наступний, натиснувши просто клавішу Enter, перейти на новий рядочок, і список автоматично створюється. Так, значить, як бачите, там створяю, третій, четвертий, п'ятий, шостий і так далі. Добре, <laughs> значить, дивіться, що нас отут можна зробити. Значить, коли я натискаю праву клавішу на будь-якому номері списку, наприклад, на четвертому, можемо перезапустити в одиничку. Так, тобто, скажімо, почати нумерацію спочатку. Тобто це вже якби буде інший окремий список. Тут буде чотири, так? Значить, а тут уже буде так. Так, ось таким чином. Ось. Значить, це є важливий момент. Значить, бачите, це вже є два окремі списки. Так, два окремі списки. Добре, я думаю, що з цим розібралися. Так, давайте йдемо далі. Значить, дивіться, в нас ще є списки, крім нумеровані, списки є марковані. Так, скажімо, ось у нас є бібліотека маркерів, і можемо вибрати, скажімо, якийсь символ, скажімо, що ми хочемо робити. Так, тобто, скажімо, я тут теж напишу, що це є елемент списку.
Так, по аналогії ми створюємо так, значить, новий елемент. Добре. Значить, дивіться, маркер можна змінити так само, як будь-який номер. Так? Тобто, з ким вибрати, скажімо, ось такий, такий, такий. І теж є нова маркер, можна створити новий маркер. Так? Тобто це може бути символ, це може бути малюнок. Давайте виберемо символ, наприклад, скажімо, який, значить, ну, нехай буде ось такий телефон. Так? Тобто у нас буде список з ось такими маркерами з телефоном. Тобто, як бачите, та, теж воно все працює. І тут вже є ця бібліотека додана з оцим всім. Так? Повернемо. Добре, <laughs> значить, з цим ми зрозуміли. Так, з цим ми зрозуміли. Добре, тепер дивіться, значить, що стосується однорівневих і багаторівневих списків. Так, значить, що таке багаторівневий список? Наприклад, значить, коли в нас є певна ієрархія або нумерація, тобто є пункт перший, так як в автоматичному змісті, пункт другий, потім підпункт один один, один два, один три, один три один, один три два, один три три і так далі. Тобто, скажімо, йде певне якесь вкладення в списки. Наприклад, давайте ми створимо з вами якийсь звичайний список, назвемо нехай його е, пори року. Так, пори року. Ось таким чином. І створимо багаторівневий список. Давайте ось натиснемо сюди. Так, у нас є цифра один. Добре, напишемо пори року. Зима. Далі весна. Так, літо. І осінь. Чудово. Значить, тепер напишемо місяці, які входять в зиму. Дивіться, значить, для того, щоб створити мені підпункт один один, я після першого пункту натискаю Enter, у нас робиться два. І тепер можна змінити рівень списку. Так, отут є змінити рівень списку. З одинички на один один. Ось таким чином. Значить, це також можна зробити клавішами, натискаючи клавішу Tab. Це є зміна рівня списку вперед. А назад, відповідно, Shift плюс Tab. Так, як бачите, зміна списку назад. Добре, значить, давайте напишемо грудень, верніше, так, грудень, січень і лютий. Так, тепер дивіться. Тут, де весна, натискаємо Enter аналогічно, натискаємо клавішу Tab. Так, або змінюємо рівень списку. Бачите, він вже є автоматично змінений. Так, і пишемо, скажімо, березень. Так, квітень, травень. Так, натискаємо те саме, по аналогії робимо з літом. І з осінню.
Є. Добре, тепер дивіться, як можна додати ще вкладення найбільше, так, тобто, скажімо, так, наприклад, натискаємо Enter ще тут, натискаємо клавішу Tab, тобто ще змінюємо, так, значить, пишемо найтепліший місяць, так, року, нехай, умовно кажучи. Добре, тепер дивіться, друзі, ми з цими вкладеннями можемо, скажімо, комбінувати, так, тобто ми, скажімо, ці підпункти можемо зробити, наприклад, маркерами, так, значить, ці цифри можемо змінити теж, можемо зробити, наприклад, римськими, так, ось таким чином. Можна змінити, скажімо, будь-що, що, що нам тут потрібно, так, значить, що нас тут влаштує або не влаштує, так. Наприклад, зробити ось так. Немає ніякого значення, так? Ну і тут три, один, один. Так, значить, можна, скажімо, теж зробити, наприклад, номер, наприклад, маркований. Так, наприклад, маркований. Ось таким чином. <laughs> Значить, таким чином, друзі, ми працюємо з нашими списками, так, значить, і створюємо їхню з вами е, нумерацію. Так, їхню з вами нумерацію. Добре. Значить, друзі, якщо відео для вас було корисним, воно вам сподобалось, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати будь-який коментар, якщо у вас щось не виходить, я обов'язково вам допоможу. Дякую і хай щастить!